Ви, як експертка, як спеціаліст, котра супроводила стільки вже жінок у цей прекрасний світ материнства, точно знайдете влучні слова.
Якісь влучні слова для жінок. Знаєте, перша фраза, яка виникає: слухайте своє серце, бо материнське серце, воно бездонне. І воно має таку велику інтуїцію і таку величезну чуттєвість до світу, що воно точно підкаже, що варто, коли варто і в якій якості варто. І без віри і психічного здоров'я внутрішнього дуже складно буде виношувати дитинку. Бо мама для дитини – це не просто оболонка, яка її виношує. Бо мама для дитини – це транслятор світу, в який дитинка намагається прийти. І я дуже всім рекомендую проживати цей період максимально позитивно. Максимально позитивно, бо вже не є секретом те, що психіка формується ще всередині маминого животика, що в нас є пренатальна пам'ять, що насправді дитина проживає психічне життя всередині мами. Навіть якщо ми подивимося на 4D УЗІ, ви побачите, що дитина може посміхатися, може хмуритися і там закривати вушка, якщо там гучний неприємний звук, який то вона чує.
Так.
Вона бачить емоційні сни, вона реагує на голос або на дотик. Тобто вона живе це психічне життя, воно в неї там є. І від того, як ми проживаємо нашу вагітність, може залежати те, які ми якості дитиночці подаруємо під час формування найскладніших систем його організму і психіки, або її <laughs> організму і психіки всередині. Тому менше страху, менше тривоги, більше впевненості, більше спокою і любові, і заботи про себе. Бо мама головна. Навіть коли дитинка народжується, головна все одно мама, бо вона транслює дитині все. Якщо мама втомлена, якщо мама хворіє, якщо мама не в ресурсному стані, дитина завжди буде капризувати, дитина завжди буде потребувати нормальну маму. Тому я і чоловікам побажаю, бережіть своїх жінок, <laughs> бо вони зараз роблять нам диво, бо вони виношують нашу націю, бо вони зараз підтримують нас новими дітками.
Дякую вам дуже, пані Кристино. Друзі, а вам наголошую, не бійтеся продовжувати народжувати і приводити в цей світ неймовірних українчиків та україночок.